Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя, і тема сьогоднішньої лекції – це реанімаційні заходи, перша допомога. Реанімація – це комплекс заходів, спрямованих на відновлення втрачених життєво важливих функцій організму. І сьогодні ми будемо говорити саме про ту допомогу, яку може надати кожна людина ще до приїзду медиків, не маючи при собі ніяких спецзасобів, так, чи іншого обладнання. Тобто є ми, є наше бажання, є наші руки допомогти. Для початку маємо переконатися, що нам безпечно. Тобто від моменту, коли ми виявили постраждалу людину, яка лежить, ми маємо оцінити ситуацію або дати відповідь на питання, а що ж призвело до того, що людина тут знаходиться, так? Що призвело до даної травми? Тобто, чи не було обвалу конструкції, чи не було вибуху якихось певних там е, установок, чи не було наїзду транспорту, чи не було ураження струмом. Можливо, біля людини знаходиться агресивна тварина чи агресивна інша людина, яка може завдати нам шкоди, нашому життю та нашому здоров'ю. Після того, коли ми переконалися, що нам безпечно, ми підходимо ближче і перевіряємо наявність свідомості. Як перевірити наявність свідомості? Перше, створюємо контакт голосом. Ви мене чуєте? Що з вами? Вам допомогти? І дивимося, чи є відповідь. Якщо відповіді немає, підходимо ще ближче і торкаємось до людини за одне плече, за два плеча, пробуємо розбудити людину. Якщо і тут відповіді немає, то це вже факт, що людина втратила свідомість. Після цього наша задача зрозуміти, чи жива ця людина. Що для цього можна зробити? Є декілька моментів, коли можна перевірити наявність життя. Це і наявність пульсу, це і зіниці, це і дихання. Ми сьогодні розглядаємо тільки наявність дихання. Як це відбувається? Ми опускаємось біля голови людини, притримуючи голову, два пальці ставимо на лоб, два пальці на підборіддя, трошки запрокидаємо голову назад, чуть-чуть назад, нахиляємось вухом до носа, щоби почути видох. Тобто з носа чи з роту постраждалої людини ми маємо почути своїм вухом видох. Одночасно на щоці ми відчуваємо закумульоване тепло. З видохом йде тепло, виділяється тепло. Тобто ми маємо почути і відчути наявність дихання. Якщо цього не відбулося, наша задача викликати швидку і розповісти все, що сталося, в даній ситуації. Тобто, а, наприклад, ми розказуємо диспетчеру, я виявив чоловіка без ознак життя, дихання відсутнє, адреса така-то, якщо є можливість прив'язатись до адреси, прив'язуємось, якщо немає можливості, кажемо територія парку, якого парку, територія торгового центру, який центр, який поверх. Тобто ми розказуємо більш конкретно те все, що ми побачили, що сталося, і можемо додати, що я почну проводити реанімацію, непрямий масаж серця. Як відбувається провірка наявності дихання, ми зараз подивимось на відео.
Я фіксую голову, я опускаюсь вниз і вухом слухаю, чи людина дихає. Вухо до носа. А одночасно я що? На щоці відчую тепло, чи є тепло. Тобто, якщо людина видихає, значить що? В мене зберігається тепло на, на щоці. Відповідно, що я розумію? Якщо дихання є, то що? Людина жива. Жива людина, правильно. Я викликаю швидку і кажу, людина дихає. А якщо людина перестала дихати?
А якщо людина перестала дихати, то у нас час іде на хвилини. Це означає, що людина перебуває в клінічній смерті. Це короткотривала перехідна стадія між життям та смертю, її тривалість три-шість хвилин. Тобто від моменту зупинки дихання до моменту відмирання перших клітин кори головного мозку, руйнування клітин крові, згустівання крові пройде приблизно п'ять-сім хвилин. Якщо в цей час нічого не робити, то така людина перейде вже у біологічну смерть. Це вже незворотні процеси, які не можна вже відновити. А, поки їде швидка, наша задача проводити реанімаційні заходи. Зрозуміло в тому випадку, якщо ми прийняли рішення, що ми готові це робити. Що таке реанімаційні заходи? Раніше, до того моменту, коли ковід прийшов в наше життя, реанімація завжди складалася з двох частин. Це непрямий масаж серця і вентиляція легень. Ми робили тридцять вдохів, тридцять прожимань і два вдохи. тридцять прожимань грудини і два вдохи. І так виконувалось постійно до приїзду медика. Після ковіду з'явилась рекомендація що можна проводити тільки непрямий масаж серця. Тобто, коли проводиться комплексна реанімація і масаж серця, і вдохи. Коли у вас є спецзасоби для вдоху, це плівка клапан для реанімації або дихальний мішок, або коли за життя а, ви впевнені, що людина була фізично здорова. Тобто ви з людиною контактували постійно на роботі, контактували вдома, е, ви, ця людина була вам близька. Якщо людина вам чужа, ви виявили людину з, на вулиці, яка вам не знайома, і у вас немає спецзасобів для вдоху, та сама плівка клапана або дихальний мішок, ви виконуєте тільки непрямий масаж серця, без вдохів. Що для цього потрібно? Перше, звільнити грудну клітину від твердих предметів, які можуть служити причиною травматизму як вас, так і травматизму самої грудної клітини постраждалої людини. Так? Коли ми звільнили грудну клітину від сторонніх твердих предметів, наступна наша задача – це визначити місце, куди ми виставимо руки і будемо е, виконувати протискання грудної клітини. Зараз ми подивимось на відео саме встановлення місця для непрямого масажу серця.
Дивіться, стосовно розміщення рук на грудній клітині людини. Є два поняття. Перше поняття – це середина грудної клітки. Від ключиці до нижнього ребра. Середина грудної клітки. Є друге поняття – нижня третина грудини. Від яремної впадинки до мечовидного цього хряща або сонячного сплетіння. Нижня частина грудини. Третя частина, третя частина. Ось ця. Це буде точка посередині грудини, куди я виставлю основу ладошки раз, основу цієї руки раз. Другу руку я ставлю на усилення два, пальці беру замок три. Нависаю повністю, щоб руки були рівні, ноги широко, і починаю продавлювати грудну клітину.
Дякую.
Пациент живой.
Отакі.
Ми встановили місце розміщення рук, розмістили руки. Далі. Глибина продавлювання грудної клітини п'ять-шість сантиметрів. Це глибина продавлювання для дорослої людини. Частота продавлювання сто — сто двадцять разів за хвилину.
Такі дії ми продовжуємо до приїзду медиків або до того моменту, коли людина подала ознаки життя, почала дихати, почала кашляти, відкрила очі, тобто ми бачимо, що людина ожила. Третій варіант, коли ми можемо зупинитись, це загроза, якась небезпека моєму здоров'ю та життю, зовнішня небезпека або фізична перевтома моя, та, що я змушений зупинитись. Для того, щоб продовжувати такі дії до приїзду медиків, ми можемо робити заміну один одного, щоб не було перевтоми. Тобто рекомендовано кожних дві-три хвилини мінятись. Ми зараз подивимося знову ж таки на відео, як проводиться заміна і весь цей цикл з початку проведення реанімації.
Поднимаешь.
Ага, да. Поехали? Поехали.
А скажіть, будь ласка, що з вами? Ви мене чуєте? Відкрийте свої очі. О, ви чуєте мене зараз? Що з вами? Ніхто не бачив, що сталося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, я бачу ви з телефоном, так? Наберіть сто три, будь ласка. Скажіть, чоловік років під сорок перестав дихати. Я почну робити реанімацію, добре? Не кладіть трубку, поки диспетчер не покладе перший. Ніхто не бачив, давно ця людина лежить тут?
Ні.
Недавно впала? Хвилин п'ять-десять.
Так.
Що диспетчер сказав? Машина їде?
Їде.
Коли буде?
Хвилин двадцять.
Хвилин двадцять буде їхати?
Так.
Хто готовий зі мною працювати в парі?
Я?
Ви готові?
Так.
Ставайте напроти мене на коліна. Коли скажу, будете мене міняти, добре?
Добре.
Готові міняти?
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Заміна!
восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, тридцать.
І таким чином працюємо до приїзду швидкої з заміною. Все, зупиняємося.
Отже, як ми вже говорили раніше, Один з показників, коли ми вже припиняємо проводити такі наші дії, це наявність дихання. Ми побачили, що людина почала самостійно дихати. Відповідно, самостійне дихання означає, що в людини є серцебиття. Ці процеси взаємопов'язані між собою. І ми вже передаємо людину, живу людину, медикам, які приїжджають, вони роблять переоцінку ситуації і далі вже проводять свої діагностичні дії. Або ж, якщо людина не ожила, то знову ж таки ми передаємо людину медикам, медики вже продовжують розпочату реанімацію, але вони продовжують вже її комплексно. Отже, дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами, з Богом і до нових зустрічей в наступних лекціях.